Нещодавно в дитячо-юнацькій спортивній школі «Колос» міста Березного проводився обласний чемпіонат з важкої атлетики Рівненської області серед юніорів, дорослих та ветеранів. На призи Рівненської обласної державної адміністрації, Зірненського спиртзаводу та окремих підприємців-меценатів, приватного підприємця Трухлюка, магазину «Капітошки» та інших небайдужих до спорту березнівчан. Захід зібрав чисельних учасників із багатьох регіонів області. Це загалом спортсмени з Здолбунова, Березного, Вараша, Сарн, Мирогощі та міста Рівного.
Дуже радий вас бачити на нашій березнівській землі. Ну, наша земля, вона така плодовита щодо, в першу чергу, до спортсменів, особливості до важкоатлетів. Це вихованцями є це заслужений тренер України Гладиш Валерій Володимирович, два майстри спорту міжнародного класу. Це нині діючий Саша Прокопчук, який зараз у вас є суддею, покійний Коля Натяжко. Та і протягом ми так от сиділи з хлопцями, рахували, за всю історію вже більше 30 вихованців нашої спортшколи виконали норматив майстра спорту. Так що всім вам удачі, здоров'я, добра, ну і олімпійський принцип: нехай переможе сильніший.
Змагання були запеклими зі спортивною люттю та непоступливістю. Серед учасників була присутня ветеран важкої атлетики з міста Рівного Ніна Пашкевич. Дивлячись на те, як виступає ветеранка поряд із юними спортсменами, ми не могли не поспілкуватися із цією дійсно легендарною жінкою.
Дуже приємно, що такі маленькі дівчатка, вони вже тренуються. Ну, шкода просто, що немає сильніших в області. Такі, щоб піднімали, як от Мирослава Сулім, перший майстер спорту міжнародного класу. Щоб на помості, щоб кілограм 60, 70, 80 піднімали. Хотілося б, щоб були більші і старші. У мене діти вже третій десяток мають, спортом не займаються. Років 20 вже. Я в Рівному тренуюсь кожен день по 3 години. Іноді на стадіоні «Авангард», там, де мінус 4 градуси було зимою.
Також ми спілкувалися з людиною-легендою, чемпіоном світу, Європи, України, Білорусі та СНД загалом Леонідом Загаєвичем. Попри всі свої наукові ступені, адже ця людина більше ніж півстоліття викладала в одному із рівненських вузів, панові Леонідові в цьому році виповнюється 80 років. І загалом з самого юного віку він займається важкою атлетикою. Отже, наше інтерв'ю із спортсменом.
З 14 років я виступаю в різних змаганнях по легкій атлетиці, важкій атлетиці, гирям.
пауерліфтингом. А останній час, 16 років, я в першості області, України, світу і Європи. До сьогоднішнього дня я призер першості Європи 12-го року, 13-го року, першості світу, друге місце в Турині, це Олімпіада ветеранська, багаторазовий чемпіон України, Білорусі і СНД. Вважаю, що це найкорисніший вид спорту для чоловіків, оскільки це гармонічний, зв'язані всі м'язи, хороша кінематика, кровообіг, нормально. Почуваю себе, слава Богу. І я 51 рік попрацював із студентами за свій час. Я кандидат технічних наук, доцент, доктор філософії. Зараз працюю над книжками по богослов'ю. Я вважаю, що тіло наше – це храм Духа Святого. А сказав Господь Бог, хто розрушить цей храм, того я не пошкодую, і душу у нього забереться. Тому храм Божий, як і храм, який на землі, треба берегти. Так що ми діти Божі і стремимося до майбутнього життя вічного, бо це тимчасове життя, і його треба з користю для себе, для людей і для Бога використати. Справа в тому, що це генетично так необхідність, просто рух, інакше кожна клітина перестає дихати. А якщо хто знає трошечки фізіологію, то знає, що серце качає кров, а лімфу качають м'язи, кожна клітинка м'язів, а це якраз імунна система. Так що хто хоче підтримати імунну систему, я не знаю, що таке таблетки, що таке лікарні довго тривалі і тому подібне. Так що це промисел Божий, треба, щоб рух весь час був.
Мій шлях був дуже важким, так як з самого початку, коли я почав тренуватися, ще в нас не було зала, не було таких штанг, які зараз є на даний момент, не було ніякої екіпіровки. Ми ходили, тренувалися просто в підвальчику, як колись тренувався Шварценеггер. <clears throat> Займався я десь пару років, років 5. Потім в мене була травма, я досить тривалий час не займався, потім почав знову. Ну, в итоге, виходить, десь 8 років я займаюся цим спортом. Це досить поважні люди йдуть, які через травми змогли вернутися до спорту. Багато є людей, які просто через травму все кидають, тому що там врач сказав, не можна, те не можна. Я думаю, що це є неправильно. Якщо ти собі ставиш цель у житті, то треба йти до цієї цілі.
А це майбутнє березнівського і українського спорту. Майстер спорту Давид Прокопчук.
Спорт, кажуть, це сила, да? Ну, якщо з дитинства займається, то й довго буде жити.
В майбутньому, да, якщо Бог дозволить, то я хотів би надалі займатися. Я не як попередній старший чоловік, який займався спортом, вже поважний вік в нього, і він бадьоро себе чудово почуває, я хотів би так само, ну, в майбутньому. Останні мої змагання це було місяць тому, Кубок України в Чернігові був, на якому я виконав норматив майстра спорту України. Підняв в сумі 251 кілограм, так виконав норматив майстра спорту. Я поєдную спорт із відпочинком, із навчанням. Я навчаюся в двох вузах: в Рівненському державному гуманітарному університеті і в Біблійному Рівненському державному коледжі. Є час і на сім'ю, і на навчання, і на спорт. Просить Бога мудрості, щоб Бог давав мудрості, як правильно розподіляти час, дисциплінувати себе, як правильно планувати час, і тоді будуть досягнення і в спорті, і в всьому остальному, чим займаюся. Якщо все добре буде, якщо Бог дозволить, оце зараз ці змагання, я зараз виступаю, потім спартакіада в кінці квітня по студентам, і потім чемпіонат України, і якщо все буде добре, то на всесвітні ігри хочеться поїхати. Молоді перспективні спортсмени, які ну, доволі хороші результати показують, і це радує, що в Рівненській області розвивається важка атлетика, це є на покращення моральних цінностей, ну, молоді і дітей, і в майбутньому, якщо все добре буде, є багато таких дітей-спортсменів, що могли б і на Олімпіаду поїхати і хороші місця зайняти. Всього я займаюся, ну, якщо докупи зібрати, важкою атлетикою і ліфтингом десь біля 2,5 років. Ну, тато то не хотів, щоб я займався важкою атлетикою, бо дуже тяжкий вид спорту, потрібно багато сили прикладати до цього, постійно тренування, тато це все пройшов, він знає. Але, ну, появилось бажання, тим більше моя тілобудова дозволяє піднімати велику вагу. І так, звісно, я дивлюсь на свого тата як на приклад, ну, з якого хочеться брати приклад, бити його рекорди, звісно, досягати великих результатів. Є такий казахстанський важкоатлет Ілля Ільїн. Він двохразовий чемпіон Олімпійських ігор. Ну, він для мене є таким прикладом, не кумир, а просто прикладом, як спортсмен, як людина він дуже хороший, сім'янин він дуже добрий і в державі допомагає. Ну, з таких людей потрібно брати приклад. Великі спортсмени, вони кажуть, всі дуже прості люди, вони прості в спілкуванні і з ними просто і легко. Хто задирає носа високо, той не досягає, да, той не досягає до якогось рівня, як тато мені каже, Бог гордим противиться, той, хто гордий, він не досягає нічого великого. Ще хотів би подякувати, ну, тренерам Миколу Володимировичу Мамчичу, який мене тренує в Рівному, багато в мене вкладає, його, правда, сьогодні з нами тут немає по справах.
Але, ну, він дуже багато для мене користі робить, так само і мій тато, яка приїжджає сюди в Березне тренуватися. Ну, люди, які допомагають, батьки, родичі, друзі. І, ну, саме головне – це вірити і надіятись в Бога.
Власне, про хлопця в цьому сюжеті ми розкажемо більш детально. Давид розповість про себе, також про нього розкажуть люди, що знають його близько, та його тренери.
Тренер Мамчич Микола Володимирович так само в мене багато вложував, підтримував, тато приїжджав, Гладиш. <laughs> Да, в Березне, коли я приїжджав до них, так само вложували в мене багато. Ну, і да, багато чого радили, і, ну, проріс такий плід. Ну, десь приблизно, навіть ми тако підраховували з тренером, менше, ніж рік я виконав норматив майстра спорту. І це рахується, ну, дуже швидко, але в це дуже швидко, ну, я дуже багато в це вложував і, ну, хотів цього досягнути. Я поставив просто собі за ціль, пообіцяв тренеру, пообіцяв тату своєму. І так само дуже важливо, що батьки підтримували, мама, молилися, переживали. Це дуже велика підтримка просто. Друзі, родичі в університеті допомагали, коли сесія була, йшла саме підготовка до змагань до Кубку України. І, ну, це сприяло, <laughs> щоб я добре виступив.
Особливо хочеться сказати про Давида Прокопчука, це син відомого важкоатлета Прокопчука Олександра, майстра спорту міжнародного класу, рекордсмена України. От. Давид навчався в нас в спортивному ліцеї, правда, займався стрільбою з лука, а потім поступив в Рівненський державний університет педагогічний. І там його підмітив тренер Мамчич Микола, досвідчений тренер. От, заагітував займатися. Він буквально за полтора года оце на цих змаганнях виконав норматив майстра спорту. Я думаю, що якщо він піде по стопам свого батька, то він також може стати майстром спорту міжнародного класу і добитися певних успіхів. За такий короткий час він, це вважається, дуже вдалий виступ. І можна сказати, що в нього є майбутнє в цьому виді спорту.
В першу чергу я хотів би привітати Давида з виконанням нормативу майстра спорту. Це таке, як говориться, первоначальне спортивне звання. Побажати їм міцного здоров'я, нормальних виступів на універсіаді. Якщо він піде по стопах свого тата, ну, я б йому побажав би, щоб він, як говориться, перевершив досягнення тата. Ну, і я думаю, що для батька було приємно, коли син Піднявся на спортивному рівні вище його досягнень.
З 86-го року почав займатися важкоатлетикою. Ну, досяг в спорті, дякую Богу, хороших результатів. 16 років став майстром спорту, 22 роки майстром спорту міжнародного класу, рекордсменом України, чемпіоном першості України. 2 роки підряд Кубки України виграв, міжнародні турніри. От. Мені подобалося від спорту такий, тому що він загартовує, дисциплінує і показує напрямок руху вперед. Я вірю, то мені навпаки воно допомагало, тому що воно дійсно дисциплінувало мене. По згонці веса і підготовки, щоб Бог благословив, щоб без травм було. Так само і Давіда переживання було, щоб виконав майстра спорту. Бог благословив, бо він раніше займався і футболом, і на луки, стрільба з лук, навіть на Україну їздив п'яте місце на Україні. А так сподобалося вчитися в РДГУ і займається буквально короткий час і такий хороший результат. Є перспектива. Хочеться подякувати і нашій міській раді, голові Піліпчуку Руслану Петровичу. Він дуже допомагає в спорті, піклується і про зал, і районна рада, і адміністрація. І у нас тут буде християнський центр поряд із будинком культури. Там буде спортивна зала, кімната, плюс для жителів Березно там буде і християнська бібліотека, образотворче мистецтво для дітей, які люблять малювати, заняття по англійській мові, вивчення Біблії. Це все безкоштовно, дитячі площадки. От, і зверху вже буде зал для молитв і урочистих подій. Люди, які вірують в Бога, надіються, які стремляться і в спорті досягнути яких результатів, вони честь нашого району захищають, області, Україні і подальшому, може, на чемпіонаті світу, Олімпійські ігри.
Загалом в напруженій боротьбі буквально на плечах спортсмени виносили нагороди із зали. В загальнокомандному заліку перше командне місце здобула команда міста Здолбунова. Друге місце – це срібні нагороди за представниками Березного. Нагадуємо, що це загальнокомандні місця. Ну і третє місце за містом Вараш, колишнім Кузнецовськом. Березнівчанам хочеться сказати: так тримати, майбутні учасники Олімпіад світу. Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».